Дітки, подивіться уважно на картинку та назвіть все, що ви на ній бачите. Так, ми бачимо з вами дельфіна, жабу, жук-сонечко, горобець, квіти. А що Сашко нам показує на цій картинці? Що на ній зображено? Вентилятор, пилосос, кондиціонер та плита. Молодці! Що Сашко показує нам на ось цій картинці? Фен та зволожувач повітря. Дітки, а що нам хочуть друзі показати ось на цій картинці? Що на ній зображено? Береза, риба, кіт, гриби. Молодці!